Друзі, з вами я, Роблоксер, і сьогодні ми з вами пограємо в обі Brawl Stars. Почали. Так. Ну, в принципі, поки що легко. Так, так, так. О, ворон. Тільки якийсь це не ворон. Ну, хай буде. Це мій улюблений персонаж. Я його люблю. Три роки пробував получити з ящиків. Ну, а потім ящики удалили. Нарешті я його зняв, то що він включить. Так. Та я ж. Та я ж. Ще голий. Так, так, так. Сюдим, сюдим, сюдим. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, ну це геть легко. Леон. Як я поняв, ним також можна стати. О, Бібі велика. Ні, Леоном я не хочу, так, по баночкам. А це що таке? Я не знаю, що це таке. Ніта. Якось це якийсь Roblox. Brawl Stars, Майнкрафт в одному. Які тут текстурки. Так, нам Карл був, щоб стати Карлом. Так. О, чуть не впав. Блока пригаю. Так, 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 так. Ой. А, поняв. Так. Я сказав, що поняв. Тара, ну вони глючать. Я не хочу становитися Тарою там чи кимось другим. Так. Мега ящики. Я аж от удивления впав. Їх удалили. Тепер е, їх можна відкривати тільки на бокс-симуляторах чи на спеціальних приватках. Но ніякі приватки я не буду рекламувати, тому що це є нелегальним.
Ну, а ви ж самі розумієте, якщо там буде вірус, то мені відповідати за те, що я сказав, що це класно і все таке. Ні. Тому не чекайте, що я буду рекламувати якийсь там Brawl Stars. Ну, всі знаєте ці приватки, багато із вас знає другі, то давайте не зациклюватися на цій темі, а просто йти далі. Спайк. Ну, я перевірю все-таки модельку Спайка. Це неї неудобно. Ну, в принципі, прикольно. Давайте Спайком будемо. О, мене вона спасла. Так, ідемо далі. Мегабокс. Хто ж вас так ізуродував? Аж жалко. А які класні. Та були. Та були. Так, це мені геть легко дається. О, стара моделька Ель Прімо і стара Джесі. Джесі геть стара. А Ель Прімо ще. Ну, от більш новий старий Деріл, так. Я такі модельки не застав. Ну, а таку модельку Ворона я застав. Я якраз почав грати в двадцять, ой, не в двадцятому, в першому сезоні. О, прям скін на Сенді сонний. Хоча то, що не сонний. Я б назвав би цей скін не сонний Сенді, а такий Сенді в синьому костюмі. Синій Сенді. Якось так, ну не сонний. Сенді і так сонний в любому скіні. Кроме нового цього. Як там його? Темний чи як кошмарний Сенді. Ой. Так, як я зрозумів, мені треба по ним. Так, так. Так, так, так. Так, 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 так. Так, yes. Так, мені... Я ж не задів.
Так, ну зараз заїв, так. Опля, опля. Гопля. І гопля, все. Так, так, так. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Все. Сюди. Старий спосіб зробив. Це, напевно, вже кожен знає, як це проходити. Ну, зараз вже навчились якось обходити ті, ті штуки, щоб цей спосіб не допомагав. Це, походу, старий режим, того що старі модельки, ящики. Тим більше стар дропів немає. О, тут важко. Якісь кра... червоні кола. А як? Блін. Ведь я вже стою тут. Як це проходити? Як? А, внутрь можна. Тепер зрозуміло. Я ось по цим красним вуглам. Так. Це вже щось не із Бравла. У них що, ідеї закінчилися? Ладно. А. Стеклянний міст. Ну, хоча це і раніше таке було. Но в основному це пішло після гри в кальмара. Так, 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 так. Все, йдемо далі. Пружинки! Все. Це тепер easy. Як я поняв, вони в мене пропадуть, коли я програю, так? Я читер якийсь.
Тепер зрозуміло, як це легко проходити. З цією пружинкою я просто літаю. Ні. Ну я й лох. Ну, я хочу дойти. З тої пружинки обратно. Тому що я хочу з нею проходити. Оп. А, та я ж не коснувся, чому? Я буду з нею проходити. Ви що думаєте, я зупинюсь? Ні. Роблоксер не такий. Так, так. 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 Тепер ще пару етапів і все. Це було близько. Ще трошечки. Yes. Турель, е, старі турельки Пенні. Так, що старі. Я почти, почти. Yes. Пружинки в мене. Пружинки в мене. Так, все, пружинки в мене. Я йду далі.
Я вийшла.
Так, так, ідемо далі.
Йдемо далі, йдемо далі, все. Тільки обережно. Не як в прошлому разі, Robloxer. Yes. Тут також легко. Сенді я не хочу бути. А тут що, не можна їх касатися? Ну, в принципі, що тут важкого з цією пружинкою? Рівно нічого. Ні, ні, ні! Добре. Йдемо далі. Вже без пружинки. Далі я вертатися вже не хочу. Я ж не коснувся. Та чому? Так, так, все. Риба, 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 риба. Так, ну також легко. Ні, в мене є лице. Так, так, так. Пружинка! Ура! Ми знову разом. Чуть. Чуть. Все. Допригнути до зеленої. Тепер. Ні, ні, ні. Тут два етапи. Я вернусь. Я вернусь і заберу пружинку. Тому що Чого ніхто їх не бере? Думає, що вони донатні. Так і я подумав, що вони донатні. Так, все. До червоної допригну. Не будемо більше ризикувати. Хоча чого не будемо? Будемо. І не зря. Так, кактуси. Це ще ж ці кактуси з якоїсь китайської версії Бравла. Все таки. Там зараз черепков кактуси. Хто не знає. Чуть-чуть не хватило, щоб програти пружинку. Там Морхейс. Кяра? Так, так, так. Обережно, обережно. Ладно. Те перестань. Так. Тут тут небагато залишилось, то пройдемо. Обратно ці рибки. Так. Так, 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 так. Там в начале, кстати, був Карл, я замітив. Тому йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо. Рибер. Ні, як? Як? Мортіса був такий несяра і не зацепився. Так. Так, ідемо, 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 ідемо. Ідемо, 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 ідемо. І почти закончив. Лись круги цього ада Бравла. О, стара Пайпер. Ну, добре, подивимося потім детальніше. Значить, текстури і подивимося. Тільки коли я дойду. То, блін.
Та як? Нарешті. О, покіч. Нарешті останній чекпоінт. Все. А тут, як я розумію, всі морфи, що були. Так. На кому ж є? Сенді і сонний Сенді. Сенді. Ну, зрозуміло. Ось тут ось ці пружинки, ура! Так, а ну, полетіли далі. Я хочу кое-що перевірити. Вначалі ж був Карл, так? Так, дійсно був Карл. І були пружинки, да? Ви ще серйозно? Тобто я вначалі міг взяти пружинку і не мучитися. Класна футболка. Мені вона не сильно сподобається, вам також? Скендер. У, там щось є. А ну, тут ти, тут ти, тут ти, тут ти якось. Тут є якась пасха. Пасхалко, пасхалко. Ні, немає, чесно таке. Є, мені там. А ну, а ці двері. Там, там точно нічого немає. Ні, немає, так. Так, вначалі був Карл. А на фініші він є. Чого там немає? Ніта Кроу. No, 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 Карла не наблюдається. А ну, що це за спіти? Speed. Speed п'ять, speed. Rating to normal. Ого.
О. А ну, а як мені піде футболка з Кореєю? Так, для цього мені потрібно туди. Стоп. Мені показалось. Дивіться, це просто наліплена текстура. Туди. Браво, і все. Тобто вони не зробили туди свою текстуру, вони її приліпашили. Ось можна. Як я зрозумів, це iPhone. Так, iPhone. Чи Play Market. Ой, не Android, то есть, ні, це iPhone. Там будильник. Як на айфоні. Опля. Все, я пролетів. Дайте начепити її. Все, я в КНДР. Чи ні? Як щось воно не працює. Чи може на моєму скіні це не працює? Ну добре. Думаю, на цьому можна заканчувати. Всім пока!